Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Інфаркт міокарда – це одна із форм ішемічного захворювання серця. Є надзвичайно небезпечне тим, що тромби, котрі утворюються на судинах серцевої системи, закупорюють судину, відповідно просвіт судини зменшується, кров не має доступу до живлення клітин серця, наступає некроз клітин серця, тобто кисневого голодування клітин серця, що призводить в процесі до відмирання клітин та, на жаль, до смерті людини. Головні чинники, котрі спричинюють інфаркт міокарда, це є перше – неправильне харчування, тобто переважання у раціоні людини жирів тваринного походження. Тому рекомендуємо переходити людям, котрі знають, що в них є проблеми із серцево-судинною системою, на слабші жири, тобто рослинного походження та фрукти. Згущення крові в організмі людини. Наступне – це надмірна концентрація холестерину та гомоцистеїну на стінках судин та ряд інших факторів, котрі можуть спричинювати утворення тромбів в серцево-судинній системі та, відповідно, до, котрі призводять до інфаркту міокарда. Головними симптомами інфаркту міокарда є е, пекучий біль е, в області грудної клітки та серця, а також пекучий біль, е, особливо і в жінок, може відчуватися на спині між лопатками. Наступне – оніміння кінцівок, оніміння щелепи та шиї, млявість, пониження температури, холодне, виступ на тілі так званого холодного липучого поту та інші фактори, особливо, особливо варто звернути увагу на збліднення шкірних покривів організму людини. Статистика щодо захворювань інфаркту міокарда є вражаюча, оскільки щорічно в Сполучених Штатах Америки фіксується понад вісімсот тисяч випадків хворих інфарктом міокарда, з яких двісті тринадцять тисяч, на жаль, летальних випадків. В Україні протягом двадцяти років на шістдесят відсотків підвищилась статистика хворих на інфаркт міокарда. Фактори ризику попадають чоловіки після сорока п'яти років та жінки після п'ятдесяти п'яти років. Варто зазначити, що за останні роки дане захворювання пройшло омолодження. Як і будь-яке захворювання, інфаркт міокарда важливо вчасно попередити та діагностувати. Наша лабораторія на сьогоднішній день пропонує унікальні аналізи, котрі виявляють інфаркт міокарда на ранніх стадіях. Такі є, пройшовши такі дослідження, як Тропонін, міоглобін, фракцію креатинін-кіназа, Ц К М Б та ряд інших діагностик, котрі не лише вже діагностують інфаркт міокарда, і це вже як факт, а й попереджають його виникнення на ранніх стадіях. Шановні тернополяни, на базі нашого лікувально-діагностичного центру стартує акція. З першого квітня до першого травня дві тисячі тринадцятого року при проходженні будь-яких досліджень в нашій лабораторії визначення рівня холестерину в крові безкоштовно. Міцного вам здоров'я!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.